Ну, так не хоче, а.
Це була вулиця Ондраші, тобто Андрія.
Хм.
Андрія вулиця, вона така чим знаменита, що тут багато різних консульств на цій вулиці.
Що це за конкурс? Базарчик. Угу.
Вуличка Вацо, це їхня центральна вулиця, сама дорогі, самі дорогі бутіки.
Угу.
А зараз ми переїжджаємо через міст, як він називається, я не пам'ятаю.
Де ти?
І можемо зараз побачити трошки старий город на, і з правої сторони буде, ну і з лівої також, місто старе. От.
Ой, як гарно.
Панорама зараз Будапешта.
Зате ми все знімемо.
З правої сторони, якщо можна подивитися, бачите мости. І зараз, якщо будемо бачити трошки парламент, мені здається. Ми зараз заїжджаємо в місто, в частину Буда, яка називається.
А там погано знімає. Там треба.
Це є, якщо ми бачимо, це є Іштван, який охрестив Угорщину, посвятив Діві Марії.
З лівої сторони.